Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина. У ньому традиційно йтиметься про події минулого тижня у нашій громаді. Про те, що ми для вас приготували у випуску новин, анонсуємо коротко. 24 лютого виповнюється рік від початку військової агресії Росії в Україну. Про засідання оперативного штабу в понеділок, 20 лютого. Як відзначали День Героїв Небесної Сотні в нашій громаді? Міжнародний день рідної мови відзначали 21 лютого. Про Масляну також згадаємо у випуску новин. Служби 101 102 повідомляють. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. 24 лютого 2022 року розпочалося велике масштабне вторгнення російського агресора на українську землю. Відтоді пройшов цілий рік. У перший день війни до жителів громади звернувся Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Згадаймо, як це було.
Шановні мешканці Кагарличчини, Кагарлицька міська рада працює в режимі військового стану. Зранку в міській раді проведене розширене засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Терміново вживаються заходи для забезпечення роботи об'єктів інфраструктури нашої громади. Створюються резерви пального для техніки, проведене позачергове засідання сесії міської ради. Формується загін самооборони.
З самого початку створення загону, пізніше добровільного територіального формування, командиром став і є ним до цього часу Сергій Будюк. З ним ми зустрілись напередодні річниці початку війни в штабі формування і запитуємо, де вас застала війна?
Ну, в себе вдома я був в селі, з дружиною спали, і були відчутні вибухи. І перший пролунав дзвінок від сина о 5 ранку приблизно, що почалась війна. Ну, це, звісно, був шок, не зрозуміли, <laughs> не знали, куди рухатися, що робити, які дії наступні.
Ну, приїхали ми з самого ранку, приїхали в Кагарлик. Тоді з самого ранку зібралися ми в міській раді в адміністративному будинку. Всі активність людей була така незвичайна, велика кількість людей зібралася.
А хто такі всі?
Фермера, старости сіл і актив мужиків, ті, які себе відчували, що вони можуть принести користь. Всі себе пропонували, як тільки могли, автомобілі, пальне, кошти, матеріальні якісь цінності, все стягувалося.
Першу ніч війни по громаді вже патрулювало 20-30 автомобілів з загону самооборони. На другу ніч ми вже чергували зі зброєю, сказав Сергій Будюк. Досвіду не було ніякого по організації самооборони, але, як виявилося пізніше, все було зроблено досить на високому рівні.
Потім, як ми вже зробили оцінку цього всього, то на високому рівні <laughs> у нас пройшла ця організація. Було дивним чином, коли ми їдемо, перевіряємо громаду свою там на автомобілі і знаходимо блокпости, коли люди в себе в селах організовували такі ячейки, там стояли з власною зброєю, ну, з чим завгодно, і з палками навіть стояли, оберігали, контролювали і посадки, і дороги, і міські дороги, і проїзні дороги. Все було на такому рівні, що
А як координувалося?
потім уже ми... Да, перший день, 24 числа до 4 години вечора, перше патрулювання, як у нас було, ми вже скачали програму цю Zello і попробували на неї працювати. І так вона в нас закріпилася. Тоді в ефірі працювало у нас біля 3-4 тисяч людей.
Багато з тероборонівців пішло воювати на фронт.
На сьогоднішній день наша територіальна оборона має чіткі завдання щодо захисту в разі повномасштабного наступу, якщо буде на нашій території ворог посягати, у нас чітко прописані в кожного свої нормативи там, місця охорони, які ми бачимо, там продуктивними можуть бути в плані захисту саме нашої територіальної громади. Буде потреба, ми перейдемо на інші позиції, якщо треба буде, буде наказ. Так що ми всі готові. І людям хочеться сказати, що тримаємося і разом ми сила.
Слава Україні!
Героям слава!
До скорботної річниці повномасштабної агресії «Янголи Свободи». Невеликий стенд з такою назвою у Центральній бібліотеці Кагарлика представлено на огляд небайдужих. У верхньому ряду світлини героїв-земляків, які загинули на московсько-українській війні у період з 2014 по 2016 роки. А далі портрети захисників, вихідців з Кагарлицької громади, які віддали своє життя за незалежну Україну у 2022 році.
Такий він, скорботний фотомартиролог наших героїчних хлопців, які боронили Україну і кожного з нас. А 26 лютого – день спротиву окупації Автономної Республіки Крим. Саме цими днями у 2014-му, коли Україна ще не оговталася від загибелі Небесної Сотні, Москва встромила нам ножа у спину. Військові без розпізнавальних знаків захопили парламент та інші державні будівлі Сімферополі, блокували українські військові частини, спротив чинили кримські татари, тамтешні українці, але протистояти озброєним загарбникам вони, по суті, не могли. І через десяток років окупації, якою буде зустріч великої України зі своїм Кримом, який Москва перетворювала на чужий, невідомо. І ще повідомлення до тематики війни. Повсюдно в навчальних закладах України вже традиційними стали благодійні ярмарки, у яких беруть участь діти, педагоги, батьки, і кошти від яких спрямовують на допомогу Збройним силам України. Ми нагодилися не так давно на фрагмент такого ярмарку в ліцеї номер 2 імені Дашенка. Від побачених смаколиків, приготовлених до продажу, аж слинка потекла і залоскотав у носі дух домашньої випічки. Заступник директора з виховної роботи ліцею номер 2 імені Дашенка Леся Чоповська розповіла нам.
Цього року наш Кагарлицький ліцей номер 2 імені Василя Павловича Дашенка отримав ім'я Геннадія Куприкова. Ми курінь Геннадія Куприкова. Так як курені Київщини наразі організували таку обласну акцію «Збираємо спільно на дрон військовим». Ми долучились активно до цієї акції. І сьогодні, 15 лютого і завтра, 16 лютого, ми проводимо ось такі акції смаколиків та виробів, зроблених власноруч, які готують діти, виготовляють і продають один одному. На сьогодні ми провели дану акцію і зібрали більше 13 тисяч. На завтра ми продовжимо у День єдності дану акцію і результати буде повідомлено пізніше.
Через кілька днів після завершення благодійного ярмарку ми уточнили в Лесі Іванівни його підсумок і з приємністю повідомляємо. Ліцей номер 2 імені Дашенка зібрав 26 226 гривень, і ці кошти заплановано на допомогу Збройним силам України, зокрема на придбання дрона і тепловізорів. Охоче спілкувалися з нами юні учасники ярмарку.
Мене звати Арсеній Васильченко. Ми ось тут продаємо всякі смаколики. Ми збираємо гроші для Збройних сил України, щоб зібрати на дрона. Ось що ми вже назбирали 2500, це тільки наш п'ятий клас і другі класи четвертий, перший, другий, третій. Ну.
Сумна звістка знову прийшла на Кагарличчину. Загинув наш земляк із Мирівки Борис Сокур. Борис Васильович Сокура народився 7 травня 1967 року в Казахстані. Але доля навіки поєднала його з Україною і з нашою Кагарличчиною. У 1984 році Борис Сокура закінчив Мирівську школу. Після її закінчення пішов служити в армію, а з травня 2022 року він служив у лавах Збройних сил України. Про це сказав заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов, відкриваючи траурний мітинг під час похорону героя. Відбулося це 24 лютого, в річницю початку війни. А починали прощатись із Борисом Сокурою біля його будинку в Мирівці. Потім через живий коридор тіло загиблим героям пронесли до місцевої церкви Преображення Господнього, де її настоятель Василь Суп у співслужінні зі священниками Кагарлицького благочиння Православної церкви України відслужили заупокійну літію. І там же Василь Суп сказав:
Велика шана тим людям, і це є дійсно по-справжньому герої. Бо тому що не кожен із нас піде на фронт, ніхто із нас візьме зброю і почне захищати. А ще більше віддати своє життя, як говориться у Слові Божому, той, хто поклав свою душу за ближніх своїх, він її не втратив, він її зберіг. І чому ми кажемо, що всі ті воїни – це є ті небесні ангели, соколи, яких їхні душі летять до Бога. Ми віримо і ми молимо за те, що їхні душі, що їхні тіла, що вони самі недаром загинули. Чому? Тому що вони поклали життя своє за волю, за волю України, за нас і за нашу і з вами волю. Тому нехай всемилосердний Господь прийме душу спочилого воїна нашого у Царстві Небесному, у тих місцях квітучих, світлих, де нема ні смутку, ні біди, ні страждання. Він своє, я би казав, відвоював, він віддав своє життя. Воюємо ми за своє, за наше, за нашу державу, за Україну. Бережи, Господи, всіх тих людей і тих воїнів, які померли і віддали життя своє, визволяючи і відстоюючи волю України.
А потім похоронна процесія знову ж таки через живий коридор вулицями села вирушила до центрального кладовища. Там же духовий оркестр виконував твір «Пливе кача по Тисині». На цій мелодії ми пропонуємо вашій увазі фрагменти зйомок під час похорону Бориса Сокури. Слава герою! Герої не вмирають!
Оперативний штаб 20 лютого проводив своє засідання у розширеному складі за участі старост сіл. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вже повідомляв, що план надходжень до міського бюджету у січні міська рада виконала, і дехто з керівників вирішив, що вже можна гроші витрачати на те, від чого поки що слід і варто відмовитися. Це тільки початок року, отож кошти треба економити, сказав Олександр Панюта. Медики повідомили, що кількість хворих на ковід дещо зросла, так як і на простудні захворювання, зокрема пневмонію. Є звернення від директорів шкіл провести дистанційне навчання 23-24 лютого. Олександр Панюта доповнив цю інформацію.
Канікули в загальноосвітніх закладах з 1 квітня, для того, щоб зекономити кошти як і покупне тепло, так і газ, і таке інше. Ну, все одно канікули є, вони планові. Єдине, що ми, може, додамо ще одну недільку.
Після оперативного штабу Олександр Панюта провів нараду зі старостами сіл. Йшлося про використання техніки, зокрема бульдозерів, продовження робіт у формі толоки на сільських кладовищах та інше. З 1 березня розпочнеться сезон вивезення сміття від населення сіл громади. Цим займатиметься уже нове підприємство, яке пропонує це робити вчасно, якісно і прозоро. 20 лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. У цей день згадують про подвиг учасників Революції Гідності 2013-2014 років, а також вшановують пам'ять загиблих під час протестів. 20 лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. У цей день згадують про подвиг учасників Революції Гідності 2013-2014 років та вшановують пам'ять загиблих під час протестів.
20 ж лютого біля пам'ятника Героям Небесної Сотні керівники громади, бійці добровольчого формування, представники громадськості, духовенство Кагарлицького благочиння Православної церкви України вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Ведуча мітингу реквієму Леся Чоповська надала слово заступнику Кагарлицького міського голови Валентині Циганок.
Подвиг Небесної Сотні слугує прикладом мужності та звитяги для теперішніх героїв російсько-української війни, які на полі бою дають відсіч підступному ворогові, захищаючи право українського народу на незалежність. Тож тримаймо стрій. Наша боротьба триватиме до перемоги. Слава Україні!
Присутні на мітингу вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання. А учасники художньої самодіяльності міського будинку культури натхненно виконали патріотичні пісні. Перед початком богослужіння благочинний Кагарлицького округу Православної церкви України Юрій Король сказав про Героїв Небесної Сотні.
Вони виконали велику заповідь Господню. Немає більше тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Вони поклали своє життя за нас із вами, за Україну, за свободу, за добро. Тому ми сьогодні зібралися на цьому мітингу реквієму, щоб помолитися за всіх убієнних наших воїнів, і нехай Господь сотворить їм вічну пам'ять і Царство Небесне.
А в кінці молебню праотці із хором церкви Успіння Пресвятої Богородиці села Стайки виконали пісню «Молитва за Україну». Вічна слава героям! Міжнародний день рідної мови світова спільнота відзначала 21 лютого. А між тим свято мовного та культурного різноманіття започаткувалося скоріш драматичного, ніж святкового приводу.
Отже, почнемо з драматичного. Це Дакка, столиця Бангладеш, звідки пішло свято. 21 лютого 52 року у місті Дакка тодішнього Пакистану під час демонстрації було вбито кількох студентів-демонстрантів, що постали за державність їхньої бенгальської мови, якою розмовляла переважна більшість населення того регіону. Нині це незалежна країна Бангладеш. Там цей день відзначають як День мучеників, а з 2000 року ЮНЕСКО проголосило 21 лютого Міжнародним днем рідної мови.
А нині у світлиці Центральної бібліотеки в Кагарлику розгорнуто книжкову виставку, присвячену пам'ятній даті Всесвітнього календаря. Не варто обмежувати визначення мови лише як засобу комунікації. Українська завжди була чинником націєтворчим, державотворчим, а Москва той чинник не стомлювалася затоптувати на користь російської. Мова сьогодні – ціна життя, і за це кладуть життя наші герої на сході і півдні. Завжди на часі кобзареве і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь. Це насамперед про мову. Спочатку було слово в усіх сенсах, бо спочатку Путін ішов на звук їхнього язика. Чи правильно ми говоримо? Звісно, далеко не зовсім через вікову русифікацію. І в Центральній бібліотеці визріла ідея посприяти землякам у вдосконаленні мовлення. Започаткували ще торік клуб «Українська для всіх», розповідає директор Центральної бібліотеки Лілія Литвин.
Цей клуб було організовано з метою допомогти мешканцям нашої громади покращити, поглибити свої знання з української мови або ж вдосконалити своє розмовне спілкування.
Експериментували з формою і ведучими клубних зустрічей, до яких долучилися бібліотекарі із сіл, а також є там лікарі, бухгалтери. Спочатку модератором була Лілія Литвин, та врешті доручили вести заняття педагогам. І свої мовні бесіди, уроки провели вчителі Наталя Побочій з Буртів і Тетяна Ільєнко з ліцею номер 3. Чому?
Кожен вчитель має свій досвід викладання, має свою глибину знань з тієї чи іншої теми, має досвід спілкування з учнями, підлітками і дорослими і бачить по-своєму проблеми, які є в українській мові. Тому ті заняття і завдання, які вони проводять, є різноманітними, цікавими для людей, які на наше заняття приходять.
Сподіваємося, що ці дівчатка, інша молодь, зуміють знайти в українських книжках те, що стане базою їхнього українського світогляду. Адже друкованої літератури, як бачимо, вистачає, було б бажання рости духовно, і клуб «Українська для всіх» тому вельми сприяє. На позитиві там виконують мовні вправи, проводять хвилинки рефлексії, не обходять увагою і лексичні помилки, росіянізми, суржик. Лілія Литвин відзначає прогрес учасників, відвідувачів клубу у володінні рідною мовою.
Запрошуємо всіх охочих відвідувати розмовний клуб. Інформацію про те, коли відбувається заняття, ми розміщуємо на нашій сторінці у Фейсбуці. Заняття наразі проходить один раз на місяць, але ми намагаємося зробити його цікавим, змістовним і ґрунтовним, щоб ви пішли від нас і з новими знаннями, і з гарним настроєм.
Плекаймо, друзі, рідну мову, життя народного основу. Годинник історії працює на тих, хто докладає зусиль для утвердження рідної мови, всього дійсно національно у своїй державі, врешті і в своєму повсякденні.
З 20 по 26 лютого в Україні цьогоріч відзначається свято Масляної, Масниці. На тижні, що минув, в Україні відзначали свято Масниці, Масляної чи Колодія. Масляна майже щороку припадає на різні дати. Це все тому, що святкують її за 7 тижнів до Великодня. Масляна – символ приходу тепла, весняної енергії, світла та нових сил. Весь тиждень дівчата прикрашали грубу палицю колодку. Вона мала бути максимально схожою на живу людину. У перший день масляної палицю обробляли, у вівторок хрестили, в середу вона жила, а в четвер її тіло ніби померло. У п'ятницю ховали палицю, а на другий день було заведено її оплакувати. У неділю наставало завершення святкування. У неділю всі просили вибачення одне в одного. Цей день має одноіменну назву «Прощена неділя». Окрім рідних, прощення потрібно просити у друзів, знайомих тощо. Цього вечора вся родина вечеряла разом з великим святковим гуртом за великим столом. Отож, вітаємо вас із Масляною, нехай вона вже і пройшла. І нехай зима, що минає, забирає із собою все, що могло змусити нас горювати. А це війна. Весна своїм теплом нехай приносить у ваші будні світло, добро, добру вдачу та мир.
Служба 101 повідомляє про пожежу, яка сталася ввечері 17 лютого в Кагарлику по вулиці Надзаводській, про яку ми не встигли розповісти. Прибувши за викликом, черговий підрозділ пожежно-рятувальної частини виявив, що горіло в одній з кімнат будинку, а в приміщенні перебуває людина. Це виявився власник будинку, що горів, його врятували і передали медикам. Пожежу повністю ліквідували менше ніж за годину. Пожежно-рятувальна служба настійливо рекомендує суворо дотримуватися правил пожежної безпеки у поводженні з опалювальними пристроями, приладами обігріву і побутовою технікою. Пригода на льоду трапилася в Кагарлику опівдні в суботу 18 лютого. Двоє рибалок пішли на заводський ставок ловити рибу і провалилися під лід за 20 метрів від берега. Один із чоловіків зміг самостійно вибратися на лід, а його товариш по риболовлі перебував у крижаній воді і потребував допомоги. У Державну пожежно-рятувальну частину надійшло повідомлення про надзвичайну ситуацію, і чергові рятувальники негайно рушили за викликом. Вони дістали невдаху рибалку з води і передали працівникам екстреної медичної допомоги. А медики доправили чоловіка в Кагарлицьку лікарню. У нього діагностували переохолодження.
Служба надзвичайних ситуацій закликає любителів підлідної риболовлі бути обережними і дотримуватися правил поводження на льоду, особливо зважаючи на те, що погода нинішньої зими мінлива, а вже й весна на носі, крига на водоймах неоднорідна по товщині. Бережіть ваші життя та здоров'я. Поліція повідомляє про 123 заяви та повідомлення від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень. З них аж 20 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Така кількість пов'язана з тим, що встановлено особу, яка неодноразово здійснювала крадіжки коштів з банківської картки іншого громадянина, і за кожний випадок крадіжки порушується провадження. Наркотичні засоби виявлено в одного кагарличанина і в жителя Ржищева. Працівники маркету «Фора» виявили, що чоловік зі своєю дружиною скоїли крадіжку продуктів харчування. Молоде подружжя, кожному з яких по 22 роки, перебуваючи з малою дитиною, викрали харчів на 2,5 тисячі гривень. Іде розслідування. Ще одна любителька легкої наживи у магазині «Аврора» поцупила безпровідні навушники і комплект постільної білизни. Піші патрулі щодня несуть службу у місті. Затримано 5 водіїв, які сіли за кермо після вживання алкоголю, а їхні автівки тепер на штрафмайданчику в Миронівці. Якою буде погода наступного тижня? А це буде перший календарний тиждень весни. Отже, в понеділок 27 лютого очікується, що буде хмарно, мокрий сніг. Вночі 1 градус морозу, а вдень 1 градус тепла. У вівторок, 28 лютого, мінлива хмарність, мінус 2 вночі, плюс 1 удень. У середу, першого дня весни, 1 березня, синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. 3 градуси морозу вночі, 2 градуси тепла удень. У четвер, 2 березня, слабка хмарність, мінус 2 вночі, плюс 2 удень. У п'ятницю 3 березня мінлива хмарність із мокрим, імовірно, снігом. Мінус 1 градус вночі і 0 удень. В суботу 4 березня хмарно з проясненнями, 0 вночі і стовпчик термометра вдень підніметься аж до 5 градусів тепла. І недільного дня 5 березня синоптики прогнозують сильну хмарність, 0 вночі і плюс 6 у день. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневика Кагарличчина. Шановні друзі, дякую вам, що були із нами. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе неодмінно.